Лижній мікс сорту крем плюс екстра, вага лоту десять кілограмів, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий кульочок. Модельки чоловічі та жіночі, і розміри йдуть всі різноманітні. Ось такі штани чоловічі в розмірі елічка. Така модель. Далі ще одні штани. Це, до речі, йде на зріст сто п'ятдесят два сантиметри зросту. Вони йдуть з підтяжками, всередині на флісі, теплесенькі. Ось така моделька. Далі курточка жіноча брендова. Розмір я не бачу. Ось така. Дуже гарна моделька. Всередині, до речі, є ще така флісова підкладочка, яку можна буде при бажанні зняти. Далі така яскрава жіноча моделька. Розмір, я думаю, буде М-ка. Далі чоловіча курточка. Це більший розмір. Увакс. Ось така. Темненька. Увакс. Далі курточка Adidas, розмір ікс ель. Ось така. Наступне це штани. Розмір я не бачу, але я теж думаю, буде орієнтовно ес ем. Так, ще одні чоловічі штани, розмір М. На підтяжках. Ось такі. Класні. Так, наступна моделька, розмір Елічка. Ось такі. Дуже багато різних замочків. І тут теж, до речі, вони йдуть більш тонші, розмір L. Ну, такі тонкі. І теж дуже багато замків. Далі ще одні штани на підтяжках. Розмір буде, ну, це теж ікс ель. Ось такі. І останнє це комбінезон яскравий, класний. Розмір тридцять шість. Ось такий. І, в принципі, все. Я показала повністю цілий мішечок, десять кілограмів по ціні три тисячі п'ятсот гривень.